Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати вам свої покупки за місяць лютий. Крім того, що я сьогодні вам покажу, в мене було ще замовлення сайту iHerb, в якому було два косметичних засоби. Це маска для волосся і незмиваємий спрей. Їх я показувала в окремому відео, тож тащити сюди не стала. Це відео направлено на такі, знаєте, зважені, розумні, раціональні покупки, на раціональне використання, не купувати зайвого, ну ось десь в такому плані. І перші покупки, перші 2/3 місяця, це було дійсно ось такого плану покупки. Наприклад, зубна паста Colgate Sensitive Instant Relief. Колись була, я пам'ятаю, реклама Colgate Sensitive Pro Relief, вона така була різнокольорова, там таке коло було. От її я тоді в свій час не спробувала, а взяла Sensodyne, якось вона мені сподобалась для чутливих зубів, і дуже довгий час я її час від часу повторюю. А от Colgate зараз ту я не знайшла, а я думаю, що вона помінялась на ось таку Colgate Sensitive Instant Relief. Звичайна біла паста, але дійсно знімає чутливість зубів. У мене зуби чутливі чомусь до солодкого, хоч солодкого я майже не їм, але іноді от попаде на зуби, причому це не один зуб, якби це був один, напевно, там була б якась проблема, а саме всі. Ну, у мене дуже тонка емаль, це таке спадкове, тож ця паста гарно знімає, дійсно реліф, таке полегшення вона дає. То можу порадити, хоча її немає, на жаль, ні в Сільпо, ні в АТБ, ні в Єві. Не пам'ятаю навіть, де я купила, напевно, що в мережі Щодня. От, то буду її повторювати. Мені дуже сподобалось, вона гарно знімає цю чутливість зубів. Далі я купила два мила, так як у мене, в принципі, перед цим вийшло відео про порожні баночки, можете там подивитися, що в мене закінчилось. В принципі, я купила те, що закінчилось або в цьому місці, або в попередньому. В Сільпо побачила ось таке велике мило Дуру, Арган Ягі називається. Тут, здається, є українською мовою, російською. Турецьке мило 500 мл, дуже приємний східний аромат, гарна консистенція, воно не занадто рідке, якраз те, що треба, буде надовго вистачати. Так воно коштувало 96, начебто, а по акції чи то 36, чи то 39, тож я вирішила взяти, і от уже із запасів пішло у використання. І другий засіб, який ми використовуємо як мило, в кого дерматит, можу порадити На руках якісь проблеми, сухість, ось таке мило від CeraVe. Для нормальної та сухої шкіри не містить СЛС, містить 3 кераміди, гіалуронову кислоту. Я часто його показую в своїх відео, тому довго зупинятись не буду. Ще чоловік почав використовувати цей засіб для вмивання обличчя. От, великий об'єм такий, 473 мл. Беремо знову і знову. Так, далі наступне, що вже тут, бачите, вже половина, <laughs> майже закінчилась, це скраб від бренду Ютера. Продається цей бренд в магазинах eva, українське виробництво. І тут він такий був патріотичний, верхня половинка була блакитна. Бачила у дівчаток, Оленка прислала на подарунки, і мені теж захотілося спробувати. Вибухова груша. Знаєте, нещодавно я спробувала грушу Сенсей, здається, називається вона, це японська груша, але вирощується у нас в Україні. Круглої форми, от вона дійсно має аромат груші, тої груші, яку я відчуваю в косметиці. Тут схожий аромат, але тут дуже багато соняшникової олії і трохи є цей запах специфічний. Гарні великі частинки, і вона дуже така поживна, така масляниста, і навіть після використання не треба чимось користуватися, кремом чи лосьйоном якимось, проте вона погано відмивається з ванни, тобто такий жирний наліт трохи залишається. От, якщо це вам не критично, то можу порадити. Причому не тільки цей скраб, у мене в таких баночках були і три кольори. Мені, здається, Ірочка прислала, я сама купувала. Мені, в принципі, подобається, але не на постійній основі. На літо, наприклад, я не люблю користуватися, щоб так багато олії було. От, а так склад непоганий, цукровий він, і мені зручніше в банці, чим от сухі, але в них ще є кавові, сухі, хочу також спробувати. Так, також на заміну засобам для інтимної гігієни, які в мене закінчились, взяла два. Перший – це від Dr. Sante, також український бренд Fem Intim. Мені сподобалось, він ще був в картонній коробці, я її не зберігла вже, бо використовуємо повним ходом. Сподобалась і сама коробка, і як виглядає цей флакончик. В принципі, аромат досить нейтральний, навіть він мені якось і не запам'ятався. Нагадує мені парфуми Кензо, да, оформлення. І другий я взяла для донечки від Lactacyd, Lactacyd Girl. І давно вже я хочу купити собі саме засіб від Lactacyd, тому що знаю, що вони хороші, вони дуже і розрекламовані, але і лікарі, я знаю, радять їх, гінекологи.
Так, це від 3 років для дівчаток. Заспокоює, зволожує, екстракт персику алоe vera. Ну, гарний такий рожевий тюбик, дуже-дуже дівчачий і приємний аромат таких дитячих якихось парфумів. От, pH у дівчаток відрізняється від жінок, тому лікарі також радять використовувати окремий засіб. Також з того, що закінчилося в мене пінка для гоління, я взяла від Арко чоловічу, тому що жіночих не було в Єві на той момент. От, а гелі я не люблю. Такі оці, знаєте, гелі, які потім перетворюються на піну. Мені не подобається ними користуватись. Це для чутливої шкіри. В принципі, аромат тут більш-менш нейтральний. Не скажу, що занадто такий мускулінний. Нормальна пінка, як пінка, піниться, все не подразнює. Чудово, сподобалось. Наступне, це в Єві також від бренду By Bad Hair. У мене була пінка, до речі, сподобалась. Купила собі сорбет після депіляції, після епіляції хочеться релаксу. І після гоління можна використовувати. Ще я не пробувала. Минулого літа купила собі епілятор, але якось з ним ще не повністю подружилась, потоваришувала. Тож після цієї процедури дуже червона шкіра подразнюється. Тут у нас заклеєно. Ну, попробую, розкажу в порожніх пляшечках. Написано, що дуже багато обіцяє він. Ось, давайте подивимось. Покращує гідратацію рогового шару та заспокоює шкіру. Це те, що я хотіла, щоб заспокоює, потім ще уповільнює ріст волосся та дозволяє зменшити частоту депіляції або гоління. Ось теж, так, знаєте, <laughs> не віриться, щось попереджає сухість і лучення, робить шкіру гладенькою. Ну, коротше, далі там вже таке не так цікаво, да, як перших два. Так. І далі піде в нас декоративка і парфум. Давайте вже покажу вам парфум. Це було замовлення сайту Notino. У мене закінчився мій такий повсякденний аромат. Потім я взяла дві такі мініатюрки, от, попробувала, і коли переді мною став вибір, що б я хотіла таке замовити, щоб можна було використовувати на кожен день, я думала недовго і вирішила взяти ось такий аромат від Montale blueamber, не всліпу. Ось такий в нас був пробник, чоловік собі замовляв, майже повністю його використали. Він дуже сподобався чоловіку, він коли собі вибирав парфуми. І Він хотів собі замовити, та не було на той момент його ні на мейкапі, ні на notino, і чомусь він вирішив, що його зняли з виробництва. Тож замовив собі інші аромати. А потім я вже побачила на notino, ну, він уже собі якби накупляв. Цей аромат дуже мені нагадав аромат від Serge Lutens. В чоловіка колись був. Я в нього попрошу вставити фото, бо я не знаю назву правильно, як вона вимовляється, і він вже знятий з виробництва. Він був непристойно дорогий, навіть на той час, коли ми його купували, по старому курсу, ну, дуже-дуже дорогий. А цей аромат нагадує мені його. Blueamber. Так, я замовила повний флакончик, і тут йде такий чехол не гладенький, а, от, перепрошую, не знаю, як буде українською, бархатний. Так. І, ну, стандартний, так, цей ключик буде просто зараз у нас відбиватися все. Давайте так вам покажу. Ось такий аромат. Що розкажу вам по нотам і розкажу, з чим він у мене асоціюється. Початкові ноти, ну, взагалі це пряні східні аромати, початкові ноти бергамот і герань. Бергамот, до речі, я нещодавно вам хочу показати, спробувала ось такий чай Imperial Earl Grey, і я зрозуміла, як має пахнути бергамот, тому що ті чаї, які раніше пробувала, це бренд Althaus, не реклама, купила за свої гроші, ніхто мені, на жаль, не <laughs> вислав його на огляд. От, тут такий аромат, коли заварили на кухні, я через дві кімнати відчула аромат цього бергамоту і надзвичайно класний аромат. Попередні чаї з бергамотом, які в нас були, мені не подобалося. Цей мені дуже подобається. Це такий якийсь цитрусовий, дуже приємний аромат. В Монталі я його не відчуваю. Герань, так, є якась така гірка травинка на початку, яку я не розпізнала, що це герань. Прочитавши опис, зрозуміла так, що це є герань. І, до речі, як ми заговорили про чай, то заради ось цього чаю я робила замовлення Althaus Almond Pie. Колись я пробувала цей чай в ресторані, і він настільки мені сподобався, що я спитала в офіціантки і записала собі назву цього чаю. Це мигдальний пиріг. Тут є в складі і кориця, цілі, цілі палички. Щас вам покажу навіть, дівчатка. Видно, ми його вже випили. Он, дивіться, там і яблучка, і родзинки, і якісь ще інші прянощі, он, паличка кориці, бачите? Ну, це просто Мега смачно. Для мене це яблучна шарлотка. І плюс там ще якийсь мигдаль я не відчуваю, але ну, така дуже-дуже смачна випічка, гурманський аромат. Мабуть, такий парфум теж міг би бути. От, в нотах серця в цьому ароматі в нас іде ветівер і пачулі. Чесно кажучи, я не знаю ці ноти. У чоловіка є аромати з ветівером. Ну, саму цю нотку я не можу виокремити якось. І кінцеві ноти – це амбра, ваніль і коріандр. Невеличкий склад цей аромат Монталь, він не гучний, не кричащий, а навпаки, він такий приглушений, він для мене дуже ніжний, він дуже приємний, я його відчуваю протягом довгого періоду, але я можу ним користуватися на кожен день, я можу нанести його зранку, я можу нанести його, коли я йду в якийсь замкнутий простір і буду з кимось близько спілкуватися, навіть на тренування я його носила, і він мене не душив, він ніяк не заважав. І, ну, надзвичайно приємний, що я люблю, да, на кожен день, щоб аромат мені не набридав, не нагадував весь час про себе. Це ось такий аромат. Крім того, що він дуже схожий на той Серж Лютен, який я вам сказала, в мене ще така асоціація. Хто бував в торгівельному центрі Ocean Plaza, там на другому поверсі, десь над фонтаном, ось такий схожий аромат. Там постійно от такий запах, і спочатку я думала, можливо, це від води так пахне від цього фонтану, але, ну, здається, там спеціально щось розпилюють, щоб був цей аромат. От чимось, якісь нотки дуже-дуже схожі. Взагалі його описують як аромат морського бризу, ранкового, такого чистого, спокійного. У мене немає такої асоціації саме з морем, а от з тим фонтаном є. Я дуже задоволена. Також у мене вдома лишився Монталь Vanilla Ecstasy. І от нотка ванілі там дуже схожа на нотку Vanilla Ecstasy от в кінці. І чимось вони мені подібні. Також у мене був пробник Sweet Vanilla, він вже не випускається в Монталь. Там ваніль більш така солодка, насичена. Мені вона подобалась, але мені хотілося весь час його змити. І носила я його дуже-дуже рідко. Той пробник, напевно, протягом року використала, бо на кожен день він мені не підходив. Також із ванільних ароматів я тестувала в магазині Брокар Vanilla Cake, ну там реально аромат якогось тістечка або якогось печива ванільного, тобто на собі, ну, він занадто такий приторний і солодкий, його неможливо було носити. От. Я радила би вам спробувати цей пробник, він йде аромат унісекс, але, як на мене, він все-таки більш жіночний. Хоча от мій чоловік, йому подобаються саме такі аромати, не кричащі, але він реально звучить дуже-дуже дорого. Дуже. І я взяла 100 мл, на жаль, не було менших об'ємів на сайті Notino. Була акція, і там, в залежності від суми покупки, по промокоду була знижка. От у мене була знижка 500 гривень. Тобто я вважаю, що вийшло вигідно купити. Ще якось дівчата там виловлюють безкоштовну доставку. Ну, мені так не пощастило, я замовляла за 90 гривень була доставка. Друге, що я замовила, це Benefit 24 Hours Brow Setter. Гель для брів від Benefit. Ну, багато я чула про засоби Benefit, гарних відгуків. І, ну, якось мені гелю для брів вистачає на декілька років, тому я вирішила, що чом би і ні, чом би і не спробувати. В мене є зараз мак, там він ніяк не закінчиться, але в нього вже змінився запах, він дуже неприємний. Огидно ним користуватись, не буду казати, <laughs> чим він став пахнути, але користуватись там ще є. В принципі, він фіксує, щось робить, але ну, не хочу користуватись. Так, тут у нас є інструкція. Це саме такий, який робить залізобетонну фіксацію на 24 години, як я чула у відгуках, і я його і вибрала. В мене брови, <laughs> скажімо так, я не буду про них говорити, бо їх в мене майже немає. Самі волоски дуже світлі, ще й в мене там є і шрами, я видаляла, в мене була родинка, там взагалі відсутні волоски, і також я їх занадто вищіпувала в підлітковому віці, такі тоненькі ниточки, тож там в мене брови не ростуть, де я навищіпувалася їх. Коротше кажучи, для мене це проблемна така ділянка. Ось така буде щіточка. Довгими щетинками ми повинні розподілити гель по волоскам, а потім короткими укласти їх, і ще те, що я помітила, надлишок засобу знімає. От, сьогодні другий день я користуюсь і мені дуже подобається. Я спочатку нанесла цей гель, а потім вже профарбувала те, що мені не вистачає, олівцем.
Він прозорий, набирається на щітку багато, напевно, через те, що він, ну, новий такий, да? Прозорий, як наношу на волоски, напевно, краще це робити до того, як наносиш тональний крем, бо цими довгими щетинками може попадати на шкіру, і він, коли засихає, такий біленький стає. Але за допомогою цих коротких ворсинок все зайве знімається. Ось. Тут вона лиса з цієї сторони, тобто двохсторінна така стороння. Ну, мені сподобався. Брови в мене вчора протримались цілий день, і я навіть пішла мити волосся. Вони намокли, але олівець не змився, що зазвичай у мене бувало раніше, і я залишилась задоволена. І ще один останній засіб для брів також з декоративки купила в магазині Єва. Це Eveline. Ну, не скажу, що новинка, десь уже рік-півтора точно, більше року, там півтора року вони з'явилися, я тоді на них дивилась, та в мене були тоді олівці. Ось, в Єві представлені вони в трьох відтінках, є тестери. Я взяла собі medium, не medium, так ось видно, 02 Soft Brown. Є 01 Taupe і 03, напевно, що Dark Brown. Всі три я свочила, різниця між ними мінімальна, тому навіть якщо берете десь онлайн, беріть будь-який. Тауповий більш холодний, ніж цей, але по насиченості кольору такий самий. Темно-коричневий, ну, на свочах він здавався майже таким самим. Хоча на бровах я згодна з вами, що по-різному трошки виглядають. Мікропенсил, ось такий тонесенький. І давайте покажу вам своч. Можна промалювати окремі волоски. Якщо наносити, нашаровувати, то такий він стає більш теплим. А от як по одному волоску, то все-таки і на тауповий схожий. Ну, різниця мінімальна, я вам скажу. Я навіть думала взяти всі три, то мені три, чесно кажучи, не потрібно. От, і коштував він 99 гривень в Єві. В чеку було, бо начебто на ціннику я побачила 59, то я його і схопила. Взагалі, мені сподобався, як він протримався на бровах, і я його комбіную ще з більш темним. І таким чином оформлю брови. От і всі мої покупочки за лютий місяць. Дякую всім за увагу, за ваш перегляд. Всім бажаю мирного неба, скорішої перемоги, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Па-па!